Гендерна рівність передбачає рівну участь усіх осіб, незалежно від статі, у всіх сферах суспільного та приватного життя. Гендерна рівність передбачає їх рівне становище, рівні можливості для реалізації своїх прав та однакову вигоду від досягнутих результатів. Згідно з Конституцією України, загальновизнаними нормами міжнародного права, підтвердженими міжнародними договорами та законами. Чому важливо боротися за гендерну рівність? Тому що це сприяє розвитку демократичного суспільства та загальному покращенню, адже дозволяє ефективно використовувати всі наші природні можливості. Чи знаєте ви, що гендерна рівність є основним правом людини? До того ж, це один із принципів, на яких базується Європейський Союз. Якщо Україна хоче стати членом ЄС, вона повинна покращити становище жінок, визнати переваги гендерної рівності та змінити закон, державну політику і усунути гендерні упередження, які ми часто навіть не усвідомлюємо. Проте сам ЄС все ще бореться за встановлення гендерної рівності, оскільки в деяких його країнах жінки заробляють на 16,3% менше, ніж чоловіки, та працюють на 6 годин довше на тиждень. Проблемою все ще залишається насильство над жінками. Крім того, 75% членів правління великих компаній – чоловіки, а 25% – жінки. ЄС та його держави-члени не лише здійснюють моніторинг стану гендерної рівності в Україні шляхом переговорів про вступ, а й надають фінансову підтримку Україні для досягнення очікуваних стандартів у сфері гендерної рівності. Підтримка ЄС та його держав-членів у сприянні гендерній рівності особливо визначається в кількох сферах: запобігання насильству щодо жінок, покращення економічних і соціальних прав жінок, ширша участь жінок у прийнятті рішень. І нарешті, але не менш важливе, порядок денний «Жінки, мир, безпека». З 2016 року країни передвступного процесу готують національні звіти про стан гендерної рівності та порівнюють їх з результатами 27 країн ЄС. Однак попереду в нас ще багато роботи, щоб забезпечити цю рівність.